Танкісти, вітаю, ви на каналі SINOPTIK TV, і разом з вами зараз подивимось відос, який тільки що вийшов на YouTube каналі World of Tanks. Це буде спецвипуск бойової перепустки Дюна, частина 2, Поклик долі. І давайте ж подивимось, що вони для нас придумали новенького. World of Tanks.
Посеред безмежних пісків Аракіса ми бачимо майбутнє, в якому переплітаються долі двох непримиренних суперників.
Арахіса.
Один – людина честі, поет з клинком, а також вірний страж дому Атрідів.
До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відосом, чи ви дивились взагалі Дюна, тому що я не дивився першу частину, взагалі якось треба глянути. Напишіть, чи класний фільм, чи варто дивитися, чи ні.
Другий – звір, одержимий владою, який має лише одну мету – принести славу дому Харконенів. А ви на чиєму боці?
І, до речі, можливо, подивимось разом з вами його на стрімі. Я вже таке пропонував, на Твічі можна буде дивитися з вами фільми, так що пишіть, можливо, ви хочете подивитися зі мною саме цей фільм.
Бійці, приготуйтеся до захопливої пригоди разом із фільмом «Дюна. Частина друга» і World of Tanks. Спеціальна глава бойової перепустки чекає на вас.
Ага, бойова перепустка наша любима.
Ця десятиденна подія, поділена на 25 етапів, дасть вам змогу отримати нагороди, натхненні фільмом «Дюна. Частина друга».
О, стилі будуть.
Під час цього славетного походу ви зможете рекрутувати Гурні Халлека й Раббана як танкових командирів, а вітри Аракіса принесуть історії про ту, що хоче до вас приєднатися.
Цікаво. Рабана. Вітрайс.
Рішучі бійці зможуть здобути унікальну машину з рисами культового орнітоптера.
Фу, оце, це тільки не кажіть, що це це, що я думаю. Унікальна машина, хлопці. МКПЗ? Ні, тільки не оце говно.
Оберіть свого чемпіона.
З 15 лютого, так? А тепер давайте детально розберемося в цій новині на сайті ВГ. Як бачимо, от спецвипуск бойової перепустки Дюна, частина 2, Поклик долі. Почнеться все з 15 лютого до 26 лютого. Тут там розказують бла-бла-бла, що там вийде в кінотеатрах фільмець. І Леді Джесіка, Гурні Халек і Рабан тепер можуть стати членами ваших екіпажів. Нагороди спецвипуску Дюна частина 2, низку предметів у тематиці Дюни, не менш цінних за прянощі. Крім того, під час події ви зможете придбати сталевого прибульця з далекого майбутнього середній преміум танк 8 рівня. Прикиньте, і що ж це за танк? Що ж це за танк? Давайте далі дивимось. Гурні Халек, от персонажі, які можуть стати командирами ваших танків.
Рабан. Можливо, я неправильно говорю, поправте мене в коментарях. І Леді Джесіка. Окей. Танк далекого майбутнього. Передовий Мітлер КПЗ ПР-68П. Доступний у спеціальних наборах. Час повільного руху. Ну, коротше, танк цей ні про що. Мені не зайшов від слова зовсім. Я його хочу найближчим часом здати в трейдини, якщо його туди добавлять. Ну, щоб можна було здавати, тому що попередні трейдини його не можна було здати. Танк мені взагалі не зайшов. Можливо, є якісь фанати, які зараз будуть мені писати в коментарях під відео, що ти не розумієшся в ігрі і танк офігенний. Звичайно, що танк може підійти, є люди, яким він підійде, але мені не заходить. І я знаю, що також багато кому цей танк не подобається. Так, за цей танк я вам зразу кажу, потіти там не варто. Якщо ви хочете отримати якусь круту тачку, на мою думку, воно того не варте. Так, далі, нагороди. Короткий спецвипуск бойової перепустки – ваш спосіб зрізати шлях до необхідних ресурсів. Надихайтеся бойовим духом фріменів, <laughs> уражаючи супротивників зненацька. Що таке фрімени? Це щось з фільму, да? Тобто базові нагороди ви можете отримати 4 дня преміум аккаунту, 350 тисяч срібла, резерви, 600 бонів, трофейне обладнання на вибір, на халяву. Тобто ви собі обираєте трофейне обладнання обов'язково. Обов'язково виберіть те, що вам потрібно. Далі деколі, всякі такі надписи і халявний гурні халик. Тобто у нас буде на халяву отакий от мужик. Далі поліпшені нагороди. У нас це 9 днів преміум аккаунту, 475 тисяч срібла, 10 тисяч вільного досвіду, резерви на срібло 8 штук. Цього б я хотів отримати. Далі універсальні фрагменти, описі, довідники, до речі. Дуже хороша штука, далі це все не потрібно. 2D-стиль, сила пустелі і також рабана. Рабана. І далі ви можете ще за своє золото. А цікаво, скільки це буде коштувати. Бачите, не написано, скільки буде коштувати поліпшена перепустка. Ну, напевно, десь 3500, як завжди. Далі наберіть, можливо, у вас є інформація, також напишіть в коментарях обов'язково, можливо, ви знаєте щось. Далі є набор. Набір містить цінні предмети в тематиці Дюни, які допоможуть створити незабутні спогади про ваші перемоги. Розширюйте свідомість і свою колекцію трофеїв. Опа-опа. Набір можна придбати до 3 разів на аккаунт. Тобто ви можете, от навіть якась скидка, цікаво, звідки вони беруть оцю суму і потім роблять скидку на цю. Цікаво, можливо, це маркетинговий хід, але ми це ніколи не дізнаємось. Ви можете купити леді Джесіка за 4000 золота, і її можна купити до 3 разів на аккаунт. Цікаво, 3 рази буде у вас цей командир? <laughs> Чи 3 рази вам буде, відкриває доступ до серії завдань? Ага, тобто цікаво, як це працює. 3 рази у вас буде леді Джесіка? Можливо, хтось мене поправить в коментарях, як тут правильно. Ви можете отримати ще 500 бон, ці довідники, навчальні брошури, X5 25 штук, це X5 це дуже класна штука, зараз теж прокачую техніку, блін, з X5 це так легко. Далі оці посібники, так? Тут можете саундтрек прослухати, я його на ютубчику, звичайно ж, не буду слухати, а то YouTube дуже любить таких клієнтів запаковувати. Тому, в принципі, отака от новина, народ, не знаю, наскільки радіти, не радіти, ну то що можна на халяву отримати трофейне обладнання, це, звичайно, плюс. На халяву можете отримати, ну от, Ні преміум аккаунта, срібло, тобто от на халявку це все окей. Поліпшені нагороди, ну я не знаю. Я можливо візьму, якщо там буде, ну, за золото, у мене після новорічних акцій золото, в принципі, є там 30 тисяч, я думаю, я це прикуплю. Но танчик, звичайно, цей не раджу вам брати. Давайте подивимося, що тут можна забрати машину. І нас, до речі, перекидує на попередню бойову перепустку, де можна було цей танк купити, так? Ну вона 7.11.2023 року. Тут все про цей танк, все про цей танк, про скільки коштує бойова перепустка, але от його ТТХ, але тут я не розумію, як мені знати суму, скільки він буде коштувати. Тобто, ну, там написано, що ви можете забрати цю техніку, але, ну, скоріш за все, там за якусь, ну... А, напевно, якщо ви купите бойову перепустку там за 3500, то він вам також випаде, але його не було в нагородах. Тобто незрозуміло, як цей танк можна буде отримати. Можливо, ви там щось побачили в цій новині і підскажете в коментарях, тому що я не зрозумів, як танк можна буде отримати. Так що дякую всім, хто переглянув цей відос. Обов'язково нагадаю, притисніть вподобайочки і також підпишіться на канал, це допомагає розвивати YouTube, також попадати в рекомендації. І напишіть будь-який коментар, щоб також відос полетів десь далеко до всіх, щоб його побачили глядачі і зайшли на мій каналчик. Все, всім дякую, всім гарного дня і побачимось на стрімах. Всім па-па.